Що відбувається з ринком праці в Україні? Чому роботодавці не можуть знайти працівників, а працівники – роботу? Скільки українців реально повернеться з-за кордону і які професії зникнуть через штучний інтелект? Розповів Василь Воскобойник, голова Офісу міграційної політики. Це канал Times of Ukraine, я Катерина Сабадаш. Приємного перегляду. Пане Василю, вітаю вас.
Вітаю вас, вітаю студію, вітаю ваших глядачів.
За різними оцінками, за кордон виїхало від 5 до 9 мільйонів українців. Наскільки це вдарило по ринку праці?
Це дуже гарне питання, але потрібно все ж таки озирнутися назад та зрозуміти, що з початку військових дій в нас знищено майже 29% української економіки. Зрозуміло, це і скорочення робочих місць, і, зрозуміло, виїзд тих людей, котрий в нас відбувся, він з одного боку впливає на нестачу робочих рук в нашій країні, а з іншого боку, їх від'їзд нивелював запит на таку кількість робочих рук в тому числі.
Які зараз галузі постраждали найбільше, які професії сьогодні в дефіциті?
Останні дослідження, котрі були проведені Державним центром зайнятості України, свідчать про те, що в таких галузях, як водне господарство, сільське господарство, галузь освіти, галузь охорони здоров'я, нестача персоналу сягає від 39 до 53%. Загалом біля 75% українського бізнесу жаліється на те, що їм не вистачає робітників. В нас в дійсності є проблема з робочою силою. Але з одного боку, в нас є так само і безробіття. Так, воно сягає близько 12%, і це менше, ніж було до війни. Тим не менш, в нас парадоксальна ситуація: є безробіття і є нестача робочих рук. І це в першу чергу пов'язано з тим, що в нас в країні відбувається так зване структурне безробіття. Тобто та кваліфікація, котра є в робітниках, не відповідає потребам роботодавців. Умовно кажучи, людина, котра переїхала з Маріуполя, працювала там на металургійному підприємстві, переїхала у Вінницю, вона не може знайти роботу на відповідному підприємстві, бо таких підприємств там фізично нема. З іншого боку, у Вінниці, наприклад, потрібні люди, котрі будуть працювати в сільському господарстві. В цієї людини немає такої кваліфікації. От з одного боку у нас є робітник, є роботодавець, але їх компетенції, їх потреби не співпадають.
Як тоді з цим боротися? Що відбудеться з нашою економікою і з нашими підприємствами?
Ну, насправді адаптуватися. Роботодавцям адаптуватися до того, що до них на роботу, можливо, прийде висококваліфікована людина, але котра працювала зовсім в іншій галузі. І роботодавцям потрібно запроваджувати в себе якісь курси підвищення або перенавчання. Це те, що можуть зробити роботодавець, як то кажуть, тут і зараз.
З боку держави. Держава вже робить кроки, направлені на те, аби люди перенавчалися. Державний центр зайнятості, наприклад, видає так звані сертифікати для того, аби людина могла за рахунок грошей держави перенавчитися або отримати взагалі нову спеціальність. А людям теж потрібно розуміти, що їм потрібно адаптуватися, навчатися, готуватися до змін. І, як не дивно, якщо вони не можуть знайти для себе роботу в їх населеному пункті, шукати роботу в інших регіонах нашої країни, підвищувати мобільність населення всередині нашої країни.
А чи можна сказати, що український ринок праці поступово фемінізується, тому що багато чоловіків або пішли на фронт, або виїхали за кордон, або змінили сферу своєї діяльності? Наскільки зріс відсоток жінок навіть у традиційно таких чоловічих професіях?
Таке зростання відбувається, але не можна говорити про те, що ринок праці в Україні фемінізується, бо левова частка тих, хто виїхали за кордон, це були саме жінки. Серед майже 4,9 мільйона українців, котрі отримали статус тимчасового захисту за кордоном, 40% – це жінки, 30% – це діти, а ще 30% – це люди літнього віку або чоловіки, котрі мали можливість виїхати за кордон. І тому говорити, що жінки забирають, перебирають на себе ті професії, котрі раніше були прерогативою виключно чоловіків, ні, цього не відбувається. Але тим не менш, доля жінок, котрі працюють на ринку праці України, вона поступово збільшується, і дуже ми сподіваємось, що саме жінки стануть додатковим резервом для збільшення можливостей ринку праці України.
Чи можемо припустити, що в певних сферах жінки вже невдовзі зможуть повністю витіснити чоловіків?
Ну, знову ж таки, цього не відбудеться. Наприклад, водії-далекобійниці. Кожна жінка зможе двоє, троє, четверо діб сидіти за кермом, їздити десь по країнам Європи. Ну, це, м'яко кажучи, дуже обтяжливо для жінок. Навряд чи жінки масово підуть працювати у шахтах чи на якихось виробництвах, котрі пов'язані з важкою фізичною працею. Цього навряд чи буде відбуватися. А ті сфери, де жінки в більшості працювали, наприклад, сфера охорони здоров'я чи сфера освіти, вона і так була більшою мірою жіночою, але тим не менш, всі ми сподіваємось, що рано чи пізно війна закінчиться, і оцей гендерний дисбаланс, він не буде настільки проявлятися. І дійсно ми хочемо, щоб і жінки, і чоловіки працювали, заробляли гроші саме тут, в нашій країні, в Україні.
А чи маєте ви реалістичний прогноз, скільки з тих, хто виїхав, можуть і захочуть повернутися в Україну? Що повинна зробити держава, аби створити тут такі умови праці, які хоча б частково відповідали б європейським?
Це дуже гарне питання, але потрібно бути відвертими. Сподіватися на масове повернення українців до закінчення військових дій, ну, на жаль, ми на це розраховувати не можемо. Зрозуміло, що все буде залежати від того, коли закінчаться військові дії, все буде залежати від того, наскільки українці за кордоном соціалізуються, і на їх повернення буде впливати чотири головних фактори. Перший, зрозуміло, це безпековий фактор. А три інших – це житло, робота, наявність соціальної інфраструктури. І якщо людина, котра вже знаходиться за кордоном, може мати і роботу високооплачувану, і житло, і вона має соціальну інфраструктуру, вона це все буде порівнювати з тим, що вона отримує тут, в Україні. На жаль, говорити про те, що в нас в Україні буде такий самий розмір заробітних плат, як у Польщі чи у Німеччині, ну, не потрібно на це навіть сподіватися найближчі роки. Все ж таки, вплив військових дій буде мати серйозний відголосок навіть за 3-5 років після закінчення військових дій. Але тим не менш, що може зробити держава? Держава може, розуміючи, що саме суто економічними важелями впливу вона не зможе повертати українців додому, вона повинна просувати ідею свободної України. України, де є свобода слова, свобода вибору, свобода переміщень, свобода ведення бізнесу. І коли це будуть бачити українці, котрі знаходяться за кордоном, коли це будуть бачити підприємливі іноземці, вони, скоріш за все, захочуть розвиватися в Україні, будувати власний бізнес або розвивати свою власну кар'єру, або займатися науковою діяльністю. І саме ось такими нематеріальними чинниками ми можемо впливати на людей, аби вони поверталися назад на батьківщину.
А як ви гадаєте, наскільки мобілізація впливає на підприємства, на економіку, на виробництво в Україні і наскільки серйозні проблеми це створює для бізнесу?
Потрібно говорити не стільки про мобілізацію, скільки про війну. Мобілізація – це вже відголосок, наслідок військових дій. І в першу чергу потрібно звертати увагу на те, що війна йде, на те, що ворог він підступний, на те, що в будь-який момент, будь-який час на те чи інше виробництво може прилетіти ракета чи шахед і просто його знищити. І зрозуміло, що це буде мати наслідки ще довгий тривалий період часу.
А чи загалом які категорії українців стикаються сьогодні з найбільшими складнощами при працевлаштуванні? Це люди старшого віку, ВПО, ветерани?
Насправді проблема у всіх, в незалежності до якої категорії людина відноситься. Проблеми з працевлаштуванням, давайте казати так, що рівень заробітних плат в Україні в рази нижчий, аніж за кордоном, а в той самий час рівень цін вже відповідає рівню цін у Польщі чи у Чехії. Люди, котрі шукають собі роботу, в котрих немає достатньої кваліфікації, на жаль, можуть розраховувати тільки на невеличкий розмір заробітних плат.
І навпаки, ті люди, котрі адаптувалися, котрі зрозуміли, що є велика потреба в людях, котрі можуть працювати руками та мізками, вони заробляють гроші і вже і сьогодні, і їм нічого не заважає. Саме головне, не потрібно впадати у відчай, не потрібно опускати руки, потрібно чітко розуміти, що від нас усіх залежить наше життя, і тому намагатися максимально адаптуватися, шукати роботу. Якщо ви не можете знайти роботу, навчатися, перенавчатися, підвищувати свою кваліфікацію і не опускати руки, у вас все буде добре.
Пане Василю, от вже такий великий блок питань я вам задала. Як ви загалом охарактеризуєте ринок праці в 2025 році і які ваші прогнози на 2026 рік?
Саме головний чинник нашого ринку праці, той чинник, котрий впливає на його розвиток, це, зрозуміло, військові дії. Ну і невідповідність потреб роботодавцям тим кваліфікаціям, котрі є в людей. І я думаю, що і 25-й, і 26-й, і майбутні всі роки якраз вони будуть характеризуватися тим, що обидвам учасникам ринку праці, як роботодавцям, так і робітникам, потрібно буде адаптуватися один до одного, намагатися бути більш гнучкими і розуміти, що за нас нашу роботу ніхто не виконає.
І ще в мене є до вас питання з приводу штучного інтелекту. Багато людей зараз про нього говорять, бояться за те, що він замінить їх. Наскільки серйозною є загроза, що штучний інтелект витіснить людей з робочих місць у найближчі роки? І які самі професії?
Це дуже гарне питання, але, скоріш за все, не штучний інтелект витиснить людей з їх робочих місць. Людей з їх робочих місць витіснять ті люди, котрі навчаться співпрацювати зі штучним інтелектом. І тому його не потрібно побоюватись, його потрібно розцінювати як помічника, вивчати всі новації, котрі є, і намагатися з ними просто працювати. Умовно кажучи, людям колись давали звичайні щоти, потім калькулятор, після з'явився комп'ютер, а зараз ми бачимо наступний етап розвитку інформаційних технологій – це штучний інтелект. Кого він зачепить? Він зачепить майже всіх, крім тих людей, котрі зараз працюють руками. Навряд чи штучний інтелект зможе замінити сантехніка, котрий прийде у вас ремонтувати пресловутий унітаз. Навряд чи штучний інтелект замінить тих людей, котрі працюють зі зваркою. Навряд чи він замінить звичайних кухарів, котрим потрібно готувати їжу. А ось якщо говорити про журналістів, письменників, якщо говорити про тих людей, котрі працюють зі словом, Так, у них будуть величезні проблеми, але знову ж таки, проблеми будуть в тих, хто просто не буде помічати змін. Ті, хто будуть помічати зміни, ті, хто навчаться працювати зі штучним інтелектом, вони навпаки отримують додаткові можливості для власного розвитку, для розвитку тієї справи, якою вони займаються.
Пане Василю, щось мене зачепив питання про журналістів. Тобто такого страху не повинно бути. А чи здатна держава якось врегулювати цей процес через перекваліфікацію працівників чи обмеження використання штучного інтелекту?
Створювати новий рух луддістів, котрі будуть знищувати все нове, ну, в 21 сторіччі це просто виглядає недоречно. Якщо ж говорити про те, щоб держава якимось чином регулювала штучний інтелект, ну, повірте мені, держава знайде інструменти, як їм правильно користуватися. Те, що робиться, наприклад, Китай, запроваджуючи системи соціального кредиту, вони давним-давно з цим працюють. Я б не хотів, щоб держава використовувала штучний інтелект задля того, аби давити на громадянське суспільство, на людей загалом. А те, що яким чином це може загрожувати вам, якщо ви талановита людина, можете одразу для себе поставити велику галочку. Штучний інтелект не зможе з вами якимось чином конкурувати. У вас все вийде, у вас все буде добре.
Дякую, пане Василю. На цій ноті пропоную завершувати нашу розмову. Дуже дякую, що приєдналися.
Дякую за запрошення, вам гарного дня і саме головне, бережіть себе і своїх рідних.